Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, любимо. Дуже важливо любити. Ми вже говорили, що любов – це вибір. Вибір. Вибір любити або не любити. Я вам скажу більше, навіть ми, так як люди, хотіли би взаємної любові, звісно, але якщо ти обираєш любити, то це не означає, що та людина тебе має любити. Бо це твій вибір, твій вибір. Якщо ти вибрав любити свою жінку, то як би вона себе не поводила, ти її любиш. Так само і жінки. Якщо ви обираєте любити своїх чоловіків, то любите, любите. І це є ваш вибір любити. І це не означає, що він має робити те, що ви кажете, або так би, як ви хотіли, щоб він робив, або щоб він жив так, як вам би хотілося би. Ну, тобто, дуже багато речей є в тому, щоб самому змінюватись. Самому змінюватись, бо це є найкраще. Направду так не можеш ти вплинути на когось іншого, на якусь іншу особу. Ти можеш старатися впливати, але не можеш до кінця заставити, змусити. Неможливо змусити любити. Неможливо змусити. І любов приходить непомітно, як це Царство Боже. Вона приходить, вам не скажуть, о, там любов, там любов. Ні, воно прийде непомітно. Не так не буде, що ви собі прокинулись зранку, і у вас все добре в сім'ї. У вас все вже добре, у вас чоловік любить, ви любите чоловіка, і все добре. Так не буде. За це треба боротися. Я вже казав, що все файне в цьому світі, за це треба боротися. Не дається так просто собі впало з неба, і все. І воно є. Любов то не є щось таким, що його можна придбати, і воно зостанеться з тобою. Це не мобільний телефон, який ти купив, і він з тобою, поки ти його не розіб'єш або в тебе його не вкрадуть. Це є процес, процес постійний, постійного вибору, постійної жертви. Тому спокійно, спокійно. За любов треба боротися. Найгірше для чоловіків це чути від жінки, що ой, я вийшла за нього заміж, зря, ну, він такий поганий, він той сьо. Тобто, коли жінка нарікає, а ще і таким людям, своїм друзям, своїм знайомим, навіть незнайомим може нарікати, всім буквально розповідати, що вона зробила помилку. Це найгірше. І чоловік про це буде знати. Навіть якщо вона йому не буде розповідати, він це буде бачити по її друзях і по цьому стану.
І сама жінка буде накручена. Так само і чоловіки. Найгірше чути жінці, що я зробив неправильний вибір, я щось там іще щось там. Тобто, ну, і це вибір, це вибір. Нарікати або любити, або шукати, як змінитися, шукати, що змінити в своїх відносинах. Ну, або просто жити, нарікати. Так легше, звісно. Це не треба боротися, це не треба жертвувати нічим. Це є просто собі пішов, нарікаєш, нічого не робиш, а він мене не любить, я його теж не буду любити. Тобто піти в таку оленячу позицію. Тобто, як мені, так і я вам. Але Ісус каже, любіть, любіть ворогів своїх. Що це значить? Це буквально значить те, що коли ти любиш того, хто тебе любить, то яка тобі в цьому заслуга? А коли ти любиш, хто тебе не любить, ось тут уже є інша річ любові. Бо це твій вибір, а не його вибір, а не її вибір, а це твій вибір. І коли ти приймаєш вибір любити, ти будеш все робити, щоб зробити свою жінку щасливою, щоб зробити свого чоловіка щасливим. Ну, а знаємо таку файну практику, що коли жінка в подружжі щаслива, то і чоловік щасливий. І так само одворотнє. Якщо є жінка, чоловік щасливий, то і жінка буде щаслива. Ну, але комусь треба зробити вибір першому. Першому. Бо, ну, і досить часто чоловіки є вперті, тож жінки, може, вам би робити цей вибір. Ну, але не всі чоловіки вперті, скажу так, не можна так всіх під одну дудку. Ну, а тож чоловіки, які чуєте, то також робіть висновки. 25 грудня 1988 рік. Дорогі діти, закликаю вас до миру. Проживайте мир у своєму серці та у своєму оточенні, щоб усі пізнали мир, який не приходить від вас, але від Бога. Дітоньки, сьогодні великий день. Радійте зі мною, прославляйте народження Ісуса моїм миром, миром, із яким прийшла, як ваша мати, цариця миру. Сьогодні вам даю вам своє особливе благословення. Несіть його кожному створінню, аби мало мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нас закликає до миру. Нести мир, бути миром, бути миром в своєму оточенні, в своєму, знаєте, неможливо любити і бути злорікою. Нарікати постійно, все недовольне, на людей кидатися.
Марія каже, проживайте мир у своєму серці та у своєму оточенні. Якщо в твоєму оточенні нема миру, якщо люди тебе, твої близькі, знають як людину, яка нарікає завжди, матюкається там, є злорікою, одним словом, то що ти сієш? Ти не сієш мир, ти сієш розруху. І сьогодні давайте будемо практикувати, сіяти мир, особливо, в першу чергу, в своєму, звісно, подружжі, в своїх відносинах між дружиною і чоловіком, дівчиною, хлопцем. Тобто це є наша перша задача. Якщо в тебе в сім'ї розруха і не мир, то не треба йти на вулицю комусь щось показувати, доказувати, або любити йти ближніх, якщо ти не любиш свого чоловіка, ну або свою дружину. Тож найперше це навести лад в своїй сім'ї. І поки ти цього не зробиш, більше практики не треба. Не треба нікуди йти. Не знаєте, можна все життя ходити до церкви молитися, а ненавидіти свого чоловіка, ненавидіти свою дружину. І це не є Божа воля на це взагалі. Марія каже, радійте, радійте, сьогодні даю вам своє особливе благословення. Нехай його кожному створінню, аби мало мир. Несіть, несіть його створінню, щоб мали мир. Тож несемо сьогодні мир, в першу чергу, в свої серця, свої родини, своїм дітям, а потім цей мир буде виливатися вже з вашої сім'ї на всіх інших. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.